Доброго дня! Сьогодні хочу приготувати часникові стрілки. Зберігались вони у мене в морозильній камері. І зараз будемо готувати. Наливаю масло в сковорідку і зразу висипаю часникові стрілки. Хай нагадує нам літо. І так, хай вони смажаться. І як тільки стрілки поміняли колір, я беру, підсалюю і перець чорний мелитий. Також додаю три яйця. Я їх не розмішала. А зараз розмішаю. Якщо ви хочете, кидайте більше яєць. Я дуже не люблю яєць у стрілках. І будемо жарити до готовності. Перемішуємо, слідкуємо, щоб не підгоріло. І ще трошки, і стрілки будуть готові. І так, друзі, стрілки готові. У нас у сковорідці аромат літа.
Друзі, січень місяць, а у мене на столі часникові стрілки. Так що не викидайте з грядок в сезон стрілок. Зберігайте їх, і у вас буде ось такий обід або вечеря. Всім всього хорошого, друзі. Всім пока-пока.